Співали пісень, читали вірші, танцювали та отримували подарунки від благодійного фонду «Чарівниці добра». У Чернігівському геріатричному пансіонаті зустріли День закоханих святковим караоке. Пансіонат забезпечує проживанням і доглядає за людьми з інвалідністю та людьми похилого віку. Його підопічним важлива турбота, тому працівники пансіонату кожного разу намагаються вигадати щось цікаве, аби розвеселити будні, каже культорганізаторка пансіонату.
Намагаємось дуже часто, тому що це треба для тих людей, котрі тут у нас в нашому закладі живуть. Їм треба, щоб їх любили, треба, щоб з ними балакали, треба, щоб якесь свято завжди було.
Підопічні пансіонату співали як сучасні хіти, так і давно забуті.
Кожне слово твоє вогню.
Зростають у гніздечку соколята. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Яке ж свято без подарунків? А їх вирішили зробити давні подруги підопічних пансіонату, представниці благодійного фонду «Чарівниці добра». Саме руками цих жінок був зв'язаний новий рекорд України, найбільший в'язаний прапор нашої держави, котрий презентували біля Катерининської церкви на Покрову у 2022-му. А зшивати шматки стягу, що надійшли з різних регіонів, допомагали саме у геріатричному пансіонаті. Після презентації прапор знову розібрали на клаптики та передали як пледи у дитячі будинки. Нині до свята чарівниці добра подарували своїм підопічним в'язані валентинки.
Сегодня, так как праздник, мы принесли в первую очередь это вязаные сердца большие и подарки, это кружечка там и печенье, шоколадки, сладости. В общем, такие мини-подарочки, ну, которым радуются наши подопечные всегда, ну, когда мы приходим и что-то дарим.
Чарівниці добра, серед яких і підопічні пансіонату, використовують спиці для в'язання і свої вміння, щоб допомогти тим, хто цього потребує. Зараз вони заснували проєкт, мета якого зігріти якомога більше захисників і захисниць.
Проект «Зігрій захисника», который с самого начала войны у нас существует. Мы вяжем ребятам и девчатам на фронт носки теплые, жилетки, пояса на поясницу, носки для раненых, шапки, варежки. В общем, все, что по запросам у нас приходит, то, что нас просят ребята военные, мы все передаем. Ну, больше всего запросы, конечно, на носки.
Любов має різні прояви, і чарівниці добра та їхні подруги з геріатричного пансіонату переконані, дарувати тепло, зроблене своїми руками, ще один з її проявів. Як до тих, хто тебе оточує, так і до тих, хто боронить свободу і незалежність України.